У мене теплуша така, вже прокльовується, дивіться, ухилюй. Прокльовувався вже йде все. І так, друзі, що я робив, коли в нас були відключення світла? У мене є така штукенця, дешево і сердито. Акумулятор B-Power. Акумулятор B-Power і самий простий звичайний інвертор. Все. Не кожен може собі дозволити купити отакий інкубатор відразу, друзі, з АКБ з безперебойником. Оцей варіант самий бюджетний виходить. Тобто акумулятор просто потрібно, щоб хтось був вдома і його підключив. І ваш інкубатор може працювати дуже-дуже довго. Споживання цього інкубатора 12,5 кВт на 21 день інкубації. Тобто цього акумулятора вам спокійно повинно хватити в районі доби, якщо вас немає, якщо ви знаєте, що відключать світ. Беріть на замітку, всім гарного дня і щоб не виключали світло і були здорові всіх цяпульки.